Китайська міфологія – це багатий світ богів, героїв і міфічних істот, які вплинули на культуру, релігію та філософію Китаю. Від творців світу до захисників людей. Кожен персонаж має унікальну історію та символіку. Китайська міфологія відкривається перед нами світом могутніх драконів, безсмертних героїв і древніх богів. Ласкаво прошу у подорож до чарівного світу древнього Китаю. Сунь Укун – бунтівний бог мавпа, що викликав хаос на небесах. Уявіть, камінь, нагрітий вітрами часу, раптово тріскається. Із нього вистрибує істота з палаючими очима, вкрита золотистою шерстю. Це Сунь Укун – істота, яка сміятиметься з самих богів. Він навчився битись так, що земля тремтіла, перетворювати волосинки на армії клонів і літати на хмарах зі швидкістю блискавки. Коли небесний імператор запросив його до свого двору, просто щоб заспокоїти, Сунь Укун з'їв його безсмертні персики, випив еліксир вічності та оголосив себе великим рівним небу. Навіть коли армії богів і демонів обрушились на нього, він бився так люто, що зірки гасли від його удару посохом. Лише Будда зумів його перехитрити, заточивши під П'ятипалою горою на 500 років. Але навіть тоді Сунь Укун не здався. Він став захисником монаха в епічній подорожі, де його бешкетний дух рятував світ. Нефритовий імператор – наймогутніший бог, який не любить хаос. Уявіть, високо-високо над хмарами стоїть палац з порцеляни, золота і нефриту, де кожен крок відлунюється в тисячах світів. Там, на троні з драконів, сидить нефритовий імператор, володар усього, що існує. Він – ідеальний правитель, мудрий, спокійний, але неймовірно нудний. Його дворяни – це безсмертні старці, дракони та духи, які століттями ведуть нудні дебати про закони Всесвіту. Але одного разу його терпінню прийшов кінець, коли мавпа-вискочка Сунь Укун почав нищити його армії, викрадав безсмертні плоди і сміявся з його указу. Імператор навіть не міг його покарати, довелось кликати Будду, щоб той втихомирив хаос. Чому він цікавий? Він бог, який ненавидить хаос, але сам його створює своєю відстороненістю.
Нюйва – богиня, яка зліпила людей із глини і полагодила небо. Уявіть, земля ще порожня, мовчазна і безлюдна, але з водяного серпанку виринає вона, Нюйва, з тілом змії та обличчям жінки. Перша істота, яка відчула самотність у безмежному світі. Вона бере жовту глину і ніжно ліпить фігурки. Перші ідеальні, витончені, мов витвір мистецтва. З них постають аристократи. Але згодом Нюйва втомлюється і просто розбризкує глину по землі. Так з'являються звичайні люди. Та найбільше випробовувань ще попереду. Двоє богів-гігантів влаштовують небесну війну. Від сили їхніх ударів небо розколюється, стихії виринають на волю, вогонь пожирає ліси, вода заливає землю, людство на межі зникнень. Але Нюйва не відступає. Вона розтоплює 5 священних каменів, 5 стихій і латає небо, мов тканину. Щоб воно не впало знову, вона підпирає його ногами велетенської черепахи. Чому вона вражає? Бо Нюйва не просто мати людства. Вона – це богиня, яка створила нас із самотності і врятувала з любові. Вона – це образ сили, що несе життя навіть тоді, коли світ розколюється навпіл. Джун Куй – потворний геній, який став ловцем демонів. Темна ніч. Вітер рве віконниці. За дверима шепіт і виття, щось невидиме повзе крізь тіні. Сім'я ховається, бо знає, сьогодні полюють демони. Але з пітьми раптом виходить постать. Очі палають, борода, наче щетина ведмедя, а в руці меч, загартований у пеклі. Це Чжун Куй, той, хто не боїться темряви, бо сам став її володарем. Колись він був не воїном, а вченим, генієм. Та коли прийшов на імператорський іспит, небесний двір відмовив йому не через знання, а через обличчя. Його вигляд налякав суддів. Принижений Чжун Куй вкоротив собі вік, але імператор небес змилувався, побачив його талант і призначив його суддею світу мертвих. І з того дня Чжун Куй полює на демонів. Він відчуває їхній страх, навіть коли вони ще не з'явились. Його образ і досі вішають на дверях, щоб жодна нечисть не наважилась увійти.
Чому ця історія важлива? Бо Джун Куй – це доказ того, що зовнішність не вирок. Герой може мати обличчя чудовиська, якщо серце його сильніше за страх. Байгу – лисиця, що дарує бажання і ламає долі. У сутінковому лісі, де кожна тінь – це межа між світами, з'являється біла лисиця. Її шерсть сяє, мов світло повного місяця, а очі палають спокоєм, що лякає. Один її погляд – і час завмирає. Вона ступає беззвучно, але кожен її крок залишає слід у долі. І ось на ваших очах вона перетворюється на жінку неймовірної краси. Її постать принадна, але її присутність тисне, як віщий сон. Це Байгу, дух-спокусниця, яка з'являється, коли серце людини роздвоєне між страхом і жагою. Вона не випадкова гостя, її прихід завжди є відповіддю на ваші найпотаємніші бажання. Вона не питає дозволу, вона пропонує, а ви погоджуєтесь. Байгу може подарувати удачу, але лише тим, хто вгадає її загадку або змусить її засміятись, викрасти ваше обличчя і жити вашим життям, поки ви зникаєте, мов тінь, виконати ваше бажання, але так, що ви ніколи більше не зможете спати спокійно, спокушати не тілом, а відображенням ваших найбільших спокус. Про неї шепочуть старі. Вона приходить тоді, коли душа найбільш вразлива, і дає те, за що ви не готові заплатити. Байгу не атакує напряму, вона відкриває двері, які самі обираєте відчинити. Чому вона небезпечна? Бо вона – це дзеркало душі. Вона бачить не те, ким ви себе вважаєте, а те, ким ви могли б стати, якби зняли з себе всі маски. Вона не створює зло, вона просто дозволяє вийти йому назовні. Хоуї – небесний лучник, що збив 9 сонць і сам став тінню своєї слави. Колись на небі світило не одне, а 10 сонць. Вони не сходили по черзі, як сьогодні, а палали всі разом. Земля тріскала від спеки, ріки висихали, люди молились про порятунок. Тоді на землю зійшов герой Хоуї, найвеличніший лучник під небесами. Його стріли були точнішими за правосуддя, а сила дарована самими богами.
Один за одним він вражав вогняні кулі. 9 сонць впали з неба, залишилось лише одне, щоб освітлювати світ. За цей подвиг Хоуї отримав еліксир безсмертя, але він не випив його, залишив для своєї коханої дружини Чан Е. Та, побоюючись, що еліксир потрапить до рук недостойних, вона випила його сама і піднялась на місяць, назавжди залишивши землю. Втративши все, Хоуї озлобився. Він прокляв богів, став жорстоким володарем і з часом зрадником власних ідеалів. Колись герой, тепер тиран, він загинув від рук своїх учнів. Чим вражає ця історія? Цей міф про велич і падіння, про те, як навіть той, хто рятував світ, може втратити себе. Хоуї – це нагадування, сила не завжди дорівнює мудрість. Лей Гун – бог грому, що карає грішників із неба. Хмари збираються в клубки, чорні і важкі, мов кара. Повітря натягнуте, як струна. І раптом небо розривається, мов удари Бога гримить грім. Це Лей Гун, володар грому, вершник бурі. Він мчить небесами на колесниці з крильми дракона, б'є в барабан. Кожен удар його – це блискавка. Обличчя його пташине зі зломленим дзьобом. Тіло, як у дракона, а голос, наче тисяча клеків, що б'ються об скелю. Лей-Гун бачить усі ваші гріхи. Йому не треба суду, не треба доказів, лише блискавка і череп грішника розлітається на друзки. Він не карає злість, він і є злість, спрямована на несправедливість. Та навіть він не безпомилковий. Його стрімкий гнів може зачепити невинного, тому поряд завжди його дружина Дань-Му. Вона освітлює йому шлях блискавками, або розплата падала тільки на винних. Чим вражається постать? Лей-Гун – це не просто грім, це живий міф про справедливість, яка летить із неба, могутня, хижа і безжальна, але з серцем поруч у вигляді світла його дружини. Чі Лін – міфічний провісник, що приходить на межі змін.
Тиша. М'який туман стелиться лісом. І ось трава починає світитись, ніби торкнулась неба. З глибини дерев виходить істота, не схожа ні на звіра, ні на бога. Оленяче тіло, луска дракона, вогняна грива, що тремтить від кожного подиху вітру. Це Чі-Лін, створіння, що несе ознаку великих змін. Він такий чистий, що може пройти по воді, не залишивши й сліду. Його не кличуть, він сам з'являється там, де от-от з'явиться пророк або впаде імператор. Чі-Лін не передбачення, він є знак. І є правило: якщо ти побачив Чі-Ліна, не кажи нікому, бо щойно ти поділишся цим, він зникне. Мов таємниця, яку не можна розкрити без втрати магії. Чому ця істота вражає? Бо Чі-Лін – це символ надії, ніжного передчуття чогось великого. Він не говорить, він лише з'являється, і світ вже ніколи не буде таким, як раніше. Янь Лован – король пекла, що вирішує долю душ. Смерть – це не кінець, це початок дороги крізь тіні. Ви відкриваєте очі, і перед вами зал суду. 10 суддів у криваво-червоних шатах мовчки дивляться у ваше серце. Посеред них найстрашніший – Янь Лован, володар пекла, останній, хто вирішує вашу долю. У його руках терези. На одну чашу лягають ваші добрі справи, на іншу – гріхи. Він не кричить, не погрожує, його мовчання гірше за будь-який вирок. Якщо душа твоя світла, ти йдеш у небесні поля. Якщо ні, кипляча смола, вічні муки і переродження в тілі комахи чи звіра. Але Ян Лован не лише карає. Він не монстр, а суддя. Якщо в глибині душі він бачить іскру розкаяння, може дати шанс, нове життя, нову спробу. Чому він вражає? Бо Ян Лован – це справедливість, не сліпа і не жорстока. Він – межа між світлом і темрявою, і саме він вирішує, чи гідна ваша душа другого шансу. Дракон Лун – володар вод, що несе владу і дощі. У самому серці океану, за кораловими стінами і перлинними воротами, спить істота розміром із гору. Його тіло в'ється, мов річка, що не знає берегів. Це Лун, небесний дракон, що керує усіма водами світу.
Він не дихає вогнем, він дихає дощем. Його подих викликає хмари, а рух вусів народжує блискавку. Луска на його тілі світиться, як шліфований нефрит, а погляд спокійний і глибокий, як саме море. Його обожнюють імператори, бо Лун – це символ не просто сили, а божественного права на правління. Його прихильність приносить рясний врожай, повні ріки та спокій в країні. Та варто прогнівити Луна, і море повстане. Хвилі зметуться, змиваючи цілі міста, ніби їх ніколи і не було. Чому Лун – це більше, ніж дракон? Бо він – це втілення рівноваги. Його сила у стриманості, його гнів у бурі, він нагадування, що справжня влада не в руйнуванні, а в здатності утримувати силу до потрібного моменту. І ось ми підійшли до кінця першої подорожі у світ китайської міфології. Дракони, боги, демоноборці і провісники. Кожен з них не просто персонаж легенди, а символ глибокої культури, де сила і мудрість тісно переплетені з повагою до природи і духів. Але це лише перша частина. Попереду ще більше історій про безсмертних, про духів гір і річок, про істот, які живуть між світами. Тож, якщо вам було цікаво, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити продовження. А поки дякую, що були зі мною. Побачимось у наступному відео, де міфи оживають.
На каналі Гра Розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. ЦікавіФакти, що здивують всіх, в науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше? Тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.